Друзі, ми щиро дякуємо вам за той інтерес, який ви проявили до наших відео про нашу технологію вирощування картоплі. Дуже вам дякуємо. Сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся, які операції ми сьогодні будемо проводити з нашою ранньою картоплею. Тому залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх нових відео. Для того, щоб не бути голослівною, бо я знаю, що є такі люди, які дуже так пристально слідкують за всім тим, що ми тут говоримо, і потім в коментарях нам роблять зауваження. А ви то казали, а робите то. Тому нагадую, що у нашому відео, де ми садили картоплю, я сказала, що все, ми її посадили і забулися за неї, поки вона не досягне 10 сантиметрів. Сам кущ. І потім ми купимо селітри, і я чайною ложечкою на кожний кущик посиплю її селітрою. Тому що сам об'єм куща, він теж дуже важливий для того, щоб живити картоплину, щоб зав'язувалися бульби. Тому велику таку увагу ми приділяємо саме кущу, надземній частині нашої картоплі. Але так як у нас зараз посуха, дощів ніяких у нас не прогнозується, а аміачна селітра – це добриво водорозчинне, тобто його бажано кидати під дощ або розводити його в воді. Тому сьогодні ми вирішили нашу картоплю поляти добривом, але ми використаємо для цього зовсім інше добриво. Далі я вам покажу, яке саме ми будемо використовувати. Тим більше, що на цю ніч і на наступні ночі у нас прогнозують зниження температури повітря до 3-4 градусів. Для картоплі це, звичайно, стрес. Тому для того, щоб її підтримати, щоб вона гарно перенесла зниження температури, це ще буде одним приводом для того, щоб її сьогодні поляти. Ви пам'ятаєте, що від компанії Force Agro нам прийшло 15 кг картоплі. Ми її з вами рахували, я вам казала, що її тут приблизно десь 170, по-моєму, штук. Кому цікаво, передивіться, будь ласка, відео, вони є на каналі. І ніяких проблем мені немає в тому, щоб її полити, тому що в мене її не 40 рядків, а 4 рядки, по-моєму, там по, не знаю, там по 40 корчів, чи 45 корчів, чи 47 корчів, ну, то є не столь важно. Тому мені немає ніяких проблем Олегові принести мені воду, а мені її полити. Ось в такому стані зараз наша картопля. І буквально, ось бачите, я вже два ряди полила, для цього в мене пішло всього-навсього 3 ось таких поливалки води. Тому процедура дуже легка, зовсім не марудна і не об'ємна, а користі нашій картоплі вона принесе.
Я вже багато років використовую на своєму городі добриво від італійської компанії Valagro. Дуже його люблю, це добриво, тому що воно комплексне добриво, воно підходить, має різну тут структуру. І сьогодні я буду використовувати НПК 3 двадцятки. Воно класне, водорозчинне, комплексне. Воно також має в своєму складі мікроелементи, амінокислоти, фітогормони, вітаміни. І воно приносить дуже класні результати. Ну, тільки все потрібно робити в міру. Бо колись я була, скажімо так, передала куті меду, то томати <clears throat> погані, мені щось були погані, то я його ввалила подвійну дозу, то можете собі уявити, що томатів у мене не було, а стовбурі такі були в мій рост. Тому потрібно чітко дотримуватися тої кількості, яку заявляє виробник. Олег уже приніс мені водичку, зараз я продовжу поливати. Стосовно того, як картопелька зійшла, ви бачите, що всі рядочки один в один. Є у мене тут одне місце, де картоплі немає. Ось воно приблизно, бачите, отут одна і аж тут друга. По ідеї, тут має бути ще одна картоплина. Але або я, налажала та не кинула її, або вона ще не вилізла, або вона, попалася якась бракована, що вона не проросла. А то вся абсолютно картопелька, вся зійшла. Якась скоріше, якась пізніше. Нагадаю вам те, що ми садимо картоплю не прокільчену. Я і так переживаю, щоб вона тут не померзла, тут і землі на неї нагортала, і загортала. І ой, ще, знаєте, хто дивиться, знає, що за королі не сплю, <laughs> переживаю, ще й за картоплю переживаю, щоб не померзла, бо маємо такий гіркий досвід, коли картопля на городі померзла. Тому нагортаю, нагортаю, а вона росте і росте, і росте, і росте. Ну, хай росте, будемо, як то кажуть, просити в Бога врожаю. Отже, 15 хвилин неважкої моєї фізичної роботи, бо воду я не носила, мені її приніс Олег, я тільки поляла. І картопелька наша вже вся полита.
підживлена. Далі наступна операція, це займається нею Олег. Ви бачите, що він її зараз загорне ту водичку, щоб замульчує, так сказати, і ще більше нагорне на неї земельки, щоб захистити її від заморозків. Отже, маніпуляції такі прості, скажімо так, не хитрі, але це дозволяє нам знімати гарні врожаї. Кому відео наші подобаються, підписуйтеся, ставте вподобайки, слідкуйте. Не кажу вам, що робіть собі, так, тому що в кожного того, хто вирощує картоплю, є своя технологія. Діліться нею в коментарях, будемо вчитися вирощувати картоплю разом. У нас відчутно знижується температура повітря, хоч і сонце, але все-таки у нас прохолодно. Так по руках бере, бере, ще й добре бере. Отже, друзі, будемо сподіватися, що весняне таке похолодання, зниження температури до нуля й до мінуса нас обмине. Ну, прогнозують 3, хай би вже хоч було тих 3, щоб уже не менше. Будемо сподіватися на те, що все буде у нас добре, бо дуже важко ми працюємо на цих городах і хочеться мати з них якусь віддачу. Анонсую вам на завтра нове відео. Воно буде нове, <laughs> дійсно нове. Тема буде дуже цікава, така, що взагалі не стосується <laughs> навіть ні нашого городу, ні господарства, нічого. Тому залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити, щоб одержувати сповіщення, коли вийде нове відео. І дуже вас прошу активності. Це для розвитку каналу просто необхідне. Гарного вечора вам!